На Святого Миколая радість увесь світ проймає. Миколаю раді всюди, у родині свято буде.
Йому співають, розказують вірші та передають листи. Уже втретє на території Закарпатського музею народної архітектури та побуту діє резиденція Святого Миколая.
Святий Миколай, як ви знаєте, це улюбленець дітвори. Всі очікують від нього подаруночків, дива, ось, і приходять до нього зі своїми побажаннями. А так як тепер ми живемо в час війни, то ми вирішили нашою акцією якби поєднати і досягти таких двох цілей, тобто зробити радість малечі, відповідно, а також долучитися до волонтерства, чим ми, в принципі, постійно займаємося.
Цьогоріч акція має благодійну мету – збір коштів для потреб військових. Також кожна дитина отримує солодкий подарунок і має можливість поспілкуватись зі Святим Миколаєм, зробити фото та вкотре загадати бажання.
Хотіла, щоб Україна перемогла.
Я хочу, щоб країна перемогла, щоб закінчилась війна.
Миколай Чудотворець чекає на дітвору в сакральному місці – музейній Шелестівській церкві. Резиденція працюватиме до дванадцятого грудня.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.